Логіка жіноча. Яка? Жіноча. Можуть бути якісь пікантні. Дякую.
Угу.
У мене теж для тебе сюрприз.
О.
Пець, який гарний пирожок вийшов. Йдемо каву купувати.
У нас є.
Вийшла така баночка. З посила. Так холодно, страшне. Клас. Тут теж романтична вечеря.
У мене тут.
І так, дівчатка і хлопці. Е, яка ідея мене з чоловіком. Привіт. Натхнення нам принесла. І, можливо, хтось візьме цю ідею для вас відносини. Беремо такі штуки. Я хотіла купити кольорові, блін, ну ладно. Зая, ти мені мішаєш трішки. Я поняла, тут діла не буде. І от, беремо ці штуки, беремо якусь цікавеньку, е, не знаю, неважливо, шкатулочку, баночку, якусь вазочку, взагалі, ну, щось таке. Беремо записочку і пишемо побажання. Ну, наприклад, сходити чи з'їздити на каву. І скручуємо і кидаємо в баночку. Можуть бути якісь пікантні е, пропозиції партнеру, можуть бути, м, типу, там, зроби романтичну вечерю, прояви себе, зроби маленький сюрприз, піти погуляти. Ех, ну, купа всього, купа, дійсно, купа всього може бути. Пишемо першу. Сходити на каву. Я пишу запитання. Сходимо на каву. Ось цей рунделичок, так? Кидаємо в цю баночку, пам. І потім записуємо бажано, бажано бажання записати двох людей. Тобто я запишу, наприклад, двадцять чи десять, і Коля запише е, щось цікавеньке. І кожного дня, наприклад, ми можемо то дописувати. Кому що прийде цікаве в голову, завжди буде лежати ручка і от такі от стіки будуть лежати завжди тут на столі. І кожну хвилину може кожен записати. І тоді, наприклад, коли вам, ви не знаєте, що робити, коли вам скучно, коли просто хочете потягнути щось, посварилися, коли не говорите, ну не знаю, що завгодно, що завгодно. І от ви берете такі три-ти-ти-ти-ти-ти, бам, і тут е, доля вирішує за вас, що вам зробити приємне один для одного. Такі всякі приємні романтичні штучки, які е, добавлять кольорів і пікантності в ваші відносини. От таке ми вирішили зробити. Я зараз ще напишу з Не знаю скільки, і потім запропоную Колі, якщо він прийде не змучений. Ця е, баночка буде стояти е, постійно тут. Це прикольно, навіть коли до нас якісь гості прийдуть і потягнуть щось таке цікавеньке. І класно, якщо вони здійснять то. Ну, класна така ідейка, мені подобається. Добре, що я її нарешті реалізую. Коля буде в шоці, думаю. Я е, перетримала <laughs> на дев'ять хвилин. В общем, ось тісто, все вливаємо тими записочками відволіклася. І я тут уже написала всього. І це тільки від мене. Вийшла така баночка з посиланням, які постійно будуть оновлюватися, я надіюся. Ну, зелений колір нас не буде покидати все життя. <laughs> Це наш колір. Ця баночка буде жити тут постійно. І це теж буде жити тут постійно. Причому. І е, щоби не шукати потім, коли хтось хоче щось дописати. Дивіться, та навіть, навіть гарно виглядає. Подобається. Цікаво, чоловік замітить чи ні. Так мені кортиться йому вислати фотку або відео. Але е, не буду. Цікаво, чи він замітить, чи ні. Що тут пирожуля печеться? Хоч би дно тепер не підгоріло, переживаю. Йду виставити, треба мені відео, придумати прев'ю. Ну, в общем, цим зайнятися. І витягну пирожулю і йду гуляти з бодіком, поки ще сонечко гарне. А потім уже нарешті буду відпочивати. Думаю, треба витягати пирожульку. Ммм, запах клас. Все на свої міста. Тут, до речі, картопелька у мене. Блін, класно би було ще м'яска купити. Я би отбивну з'їла на вечір. Хоча, блін, ще перці є. Добре. Щось придумаємо. Зараз будемо а, дивитися, що тут по пирожулі. Капець, який гарний пирожок вийшов. М-м-м.
Я думаю, що він дуже і дуже смачний. Ще там зверху в рецепті було згущенка з водою, якісь горішки. Ну, я думаю, я буду трішечки медом поливати, а можливо і ні. Скуштую, подивимося. Клас, раджу, зробіть. Форма була вісімнадцять сантиметрів. Капець. Клас. Іноді дивуюся, що я таке можу зробити. Дуже-дуже смачно виглядає, а пахне. М-м-м. М-м-м. М-м. Давай. Ти должен полюбитися. Це дуже смачно, дуже. Іду гуляти з Крістіною. Лечу, бо вона вже мене чекає. Баді, де я твій поводок вже діла? Лечу, лечу. Ми тут зібрані. О, ну так гарно, бо, бо у мене ця робо, робоча сторона руки.
Зібрані.
Не видно так.
Я листи забула, бля.
Які листи?
Ігор мені сказав віднести листи цьому пану.
Хазяїну?
Да, я
Головне, що пані зібралася.
забула.
Ну ладно, скажи, що ти тут не була. <laughs> Йдемо каву купувати.
У нас є вибір.
Чи? Да, або кебаб.
Направо або наліво.
Або кебаб, я не знаю. Ну, типу. О, ну давай, баді. Якщо чесно, я такі кави дуже не хочу, але ну йдемо вже, то йдемо. Якщо брати, що кава тринадцять злотих і маленький кебаб тринадцять злотих, то...
А, ти береш по грошах.
<laughs> Да. О, пішли познімати, диви, там павутинка теж.
О, да.
Ну, вон, бачиш? Тоже павутинка новий.
Вообще в Макдональдсі прикольно украшено.
Да?
Да.
А ви були?
Ми, ми які на винос брали, короче, там даже з віконечка так шкілет.
Пішли, баді. Ой, диви. О, там теж он скелет висить.
Де?
Ось, при вході, бачиш? Бачиш? А що? Іди взнай, скільки кава, чи йдемо на кебаб. <laughs>
Така тут не, не тринадцять злотих.
А скільки? двадцять?
сімнадцять.
сімнадцять?
Останній раз я купила три.
Логіка жіноча. <laughs> Яка? Жіноча логіка. Кава коштує <laughs> скільки там? До двадцятки, да?
Я думаю, що сімнадцять злотих.
сімнадцять. сімнадцять злотих коштує кава, да? І кебаб стоїть, ну там теж десь сімнадцять, да, злотих мало?
чотирнадцять.
чотирнадцять? Тим більше.
Да, дешевше.
І я така кажу Кристині, капець, мені так кажу, пішли або в Жабку по каву, ну в Жабці кава злотих, ну до восьми стоїть, напевно, да? сім-вісім може. Я кажу, пішли або в Жабку по каву, або пішли на кебаб, бо мені шкода двадцятку просто за каву, яку я можу вдома.
Оксан, а в Макдональдсі можна по акції дві кави за дванадцять злотих купити.
О, то до Макдональдса йдемо.
І я така кажу: ні, давай йдемо по кебаб, Кристина. Ні, я кажу, йдемо на каву в Жабку, Кристина каже, чи по кебаб? <laughs> Прийняли рішення йти по кебаб, бо це <laughs> вигодніше, ситніше і дешевше. Собралися на каву.
Ой,
Ну, логіка жіноча. А який ти хочеш кебаб?
я маленький.
Позвони, що ти, позвони, що ти від Ігоря Джана. <laughs> Ігор хай кебаб.
Та вони мене знають.
А, знають?
Тож ми заходимо разом.
То йди, ти заказуй кебаб. Я хочу курицю тільки, не мішане.
Я теж.
Дивіться, яка краса. Та ні, не це, звісно. Он, то, що Кристина кебаб бере. <laughs> Замість того, Баді, <laughs> замість того, щоб ходити в тренажерний зал і скидати кілограми, ми прийшли на кебабчика. <laughs> Їда під'їхала, Баді, їда під'їхала. Ідемо десь сядемо, да?
Шимано. А ти знаєш, там польська музика грає?
Ну все. Да? Ні.
Шимано.
Шімана. Пішли десь, будемо на ізьорко пачити, будемо кебаба їсти.
Я тобі
Баді. Блін, я вже обмастила. Як тобі кава? Добре.
смачна.
Бля, вивалюється м'ясо. Баді.
Угу. І лоб тебе.
Ну, в принципі, нормально. <laughs> В принципі, нормальна кава.
Ну тобі.
Угу. Вечеря. Чисто дівчата вийшли фітнес-геологи, шаурми поїсти. Попили кави <laughs> дуже ситної. Ой, диви, який відон гарний.
Де?
У, за... Ну, на камеру глянь ззаді. Попили,
Якийсь дідок гарний, я в вікна заглядаю.
попили, попили кави кебаба. Тепер все-таки <laughs> йдемо на каву. Треба ж ті шість злотих розвалити, щоб рівно двадцятка була потрачена. У, Фома відкрит? А, ні, це не фана. Не фа, фана. Капець, я в шоці, що Фому закрили, да?
Ну да, вообще так було дуже багато случаїв, в яких би я пішла б саму.
Ну да, я теж, наприклад, піцу заказати з Фоми.
Да, всегда б з вами заказала.
Ну, закрилися. М.
А ти знаєш, де та піцерія Горгола?
Ну, тут десь, да, должна бути? Взагалі, я не, не знаю, як вона виглядає. Маленька, мабуть, да?
Вообще там два чи ні, три чи чотири столика, дуже маленькі. Чи там?
А, ось он, он.
Так.
Ваді, пошли.
Ні, я не була ні разу. Але мені кажеться, що там всередині дуже смачно. Ні?
Я не знаю, ми всередині не їли. Ми замовляли, але це не забирають.
А, ну, зараз подивимося. Ну і що? Я їхала вообще сьогодні біля горки, казала, клас, так пожовтіло все. І за такої пасмурної такої погоди ми навіть цього не замічали, яка осінь прийшла. Так холодно, страшне. Клас. Тут теж якісь могилки. Ну да, це могилки якісь. Все так пожовтіло. Під ногами. Що... Оце перший день, коли я відчула осінь, дійсно.
А я сьогодні ще її проглядала.
Тарарара. Ой, на камері видніше, да, якось? Капець, тут реально гарно. Ліс. Попить. Ну, зараз, напевно, не можна, вона взагалі-то в сезон відкрита. Я ні разу тут не можна не була. Морозива попити, ой, попити, поїсти, кави попити.
Всередині там чи що?
Ну, якось чи наверх, чи що.
А, не знаю.
Дивіться, яка краса. Блін, взагалі можна... О, ну да, отак класно.
Яку музику зараз трендова, щоб ти прикрутила?
Не знаю.
Тренд який.
Я взагалі в тіктокі понажимала якась десь в тік...
Фо, фо.
Фо-фо-фо. Я взагалі щось понажимала в особистий влог тікток, і тепер у мене якась там авторські права на музики. Прикинь, там зробила, типу, щоб гроші заробляти. Ой. Фо-фо-фо. Трендова пісня тепер. Фо-фо-фо-фо. Ой, гарне небо, зараз покажу. Дивись, як гарно.
А гарний, а.
А на, да, на камері гарніше, до речі.
Ну, кстати, да, бачиш, що?
Да, на камері гарніше, чим вживу. Ой, тут ліс, ліс. І це мега-влог. Тарарара, о, Крістіна. Так, давай, давай, дай, мегатрон, тр, трон, мегатрон.
Я не знаю, який тренд.
Баді, пішли. Капець, скільки їх, да? Це до чого? Дивіться. Ну все, Крістіна пішла в магазин, а ми йдемо додому. Баді, пішли. Блін, Крістіна пропонує на тренування йти. Не знаю, каже, що може зараз піти. І я тепер не знаю, що мені робити. Йти чи не йти, чи завтра піти. Пішли, баді. На фітнес я не хочу, мені буде дуже тяжко, але, блін, не знаю, що робити. Чи відпочити, якесь кіно включити. Ні. Той легендарний момент.
Пахне дуже смачно. М-м. М-м. Мені видається, все те, що я роблю, дуже смачно. М. Спробуйте. Люди, які е, намагаються П П харчуватися, або навіть ті, хто не намагаються, добавте цукру замість замінника. Дуже смачно, дуже смачно. Хай я рецепт колись знімлю, щоб був не, не тільки у влозі. А ще я хочу зробити типу м'ясо по-французьки, але я його ще не включаю, бо чоловік на роботі. Тут буде в мене картопелька і на вечерю шубенція. І тут для чоловіка приємний сюрпризик, да, Бадуна? А для мене, до речі, Крістіна мені нагнала апетиту з вином. Ой, чуть не впала. Я думаю, що зараз я включу якесь офігезне кіно. М-м, налью цього вінішка. Візьму багато мандарин. І в мене буде м-м, просто я вже новий рік зробила. Зараз ще свічку запалю, включу якийсь офігезний фільмець. І буду чилити, чекати чоловіка з роботи. Собі готую. Беремо. Тут у мене льод. Пам-пам-пам. Беремо. І мандаринки. Я якесь там кіно вже включила. М-м, буде смачний вечір. Будемо чоловіка зустрічати. <laughs> Так, у мене тут романтична вечеря, український серіал. Свічка там тріщить. Баді, Баді тут чека, поки я мандаринки буду чистити. Все, я буду щось там дивитися, не знаю, чи мені зайде. Якийсь український серіал у Марина мені скидала, але я його бачила колись давно. То включила якийсь якийсь там.
Ага, я дивлюся, і цей серіал я теж бачила, але добре. Зараз щось включу.
М. Давно вже вина не пила. М. Якесь воно не таке. Напевно, бо воно відкрите було не дуже смачне. Так, е, направда. Сьогодні був мега насичений день. На цій приємній е, е, нотці і цьому ароматному новорічному вже настрої я хочу сказати дякую, що дивилися цей влог, дякую, що були сьогодні зі мною, що подивилися мій сьогоднішній день. Дякую, що ви є зі мною, бо ви мене дуже сильно мотивуєте. Ці прекрасні коментарі, що ви чекаєте влогів. І коли пишуть мені е, коментарі, типу «Ура, я перша чекала влог», мене це дійсно дуже мотивує, тому дякую. І що я хочу сказати? Поставте вподобайку, підписуйтесь е, на канал, хто не підписаний, щоб не губити мене. І дякую за перегляд. До зустрічі в наступних влогах. А що це за новості? Ой, баді, вино! Не скач. Гляньте. Баді. А де Коля? Іди Колю зустрічай. Іди, іди. Гляньте. Це було не останнє включення виходить. Дякую.
Угу.
У мене теж для тебе сюрприз.
Вау.
Подивися на стіл.
А, бумажки?
Хочеш потягнути?
Не знаю, не знаю.
Клас, дякую. Неочікувано. А глянь як. Відробив майже дванадцять годин. Ай! Ще квіток приніс. Тут ще в мене така краса тепер стоїть. Ну, взагалі, жіночий рой. Ой, краса. Дуже приємно. І неочікувано. Коль, це другий букет, який неочікуваний.